Всім привітики, мої найкращі глядачі. Глядачі найкращі, тому що ви дивитесь мене, Людмилу Маруніч. І сьогодні у нас буде ось така розпаковочка. Це посилочка, яка прийшла через Міст Експрес. Дуже, до речі, рекомендую Міст Експрес. Не треба ніяких документів. Замовив, прийшов з телефоном, прийшла смс-очка на ваш телефончик, на той, що ви вказали, як робили посилочку, і вам все прийшло. Посилочку віддали. Тому я вам зараз покажу, що ж ми разом з вами замовили. Також я замовила тут одну річ, буду її або на продаж, або всією сім'єю будемо пити. Ось оцю Омега-3. Вона настільки потрібна. Знаєте, як лікар Комаровський недавно сказав, я такий відос дивилася у Тіктоці. Він сказав так: ви мене питаєте, як пити Омега-3. І що він відповів? І як довго? Довго все життя. І як кожного дня. Тому що омега – це жирні кислоти, які потрібні для нашого гарного функціонування розуму, для нашого мозку, серця, судин. І також омега використовується в різних процесах. Процесах травлення, процесах вироботки нейронів, процесах імунних справах. Тому омега-3 п'ємо кожного дня. Щоб нам поповнити денний раціон омегою-3, наприклад, з продуктів, з оселедця, треба з'їсти оселедця півкіло. Хто ж його з'їдає, ці півкіло, а також хто ж з'їсть, ну, нальються ж ноги, і оселедець, ну, хіба що один жирний великий ми з'їмо на двох. От з чоловіком ми, наприклад, з'їдаємо, там я відварюю картошечку в мундірках і їмо ще туди олійки, і так їмо. Але це один оселедець на двох. А от омеги-3 потрібно, ну, щоб було нормально, це півкіло оселедця. Тому замовляємо омега-3. Я вже давно побачила, що саме ця омега, а не інша. Ну, не буду називати фірми, тому що так не робиться, так, ну, не кажуть, та краще, та. А ця, я вам чесно скажу, ця найкраща, бо тут вміст оцих кислот у нас такий, що капсула цієї омеги покриває денний наш раціон, ну, необхідність.
Тому рекомендую. Оця баночка, тут у нас 240 штук, це на 240 днів. Ну, от посчитайте, по скільки це. Це більше, ніж, ну, на 8 місяців, більше. А якщо всією сім'єю приймати 24, також ділимо на 3, ну, якраз таки те, що треба нам. І не треба купляти отам по 100 штук. 100 штук взяти, наприклад, на трьох на нас, і це вже вся баночка пішла. Тому рекомендую, одразу беріть, бо омегу ми потрібні приймати постійно. Це заказала уже не вперше, це вже другий раз жіночка, у якої суглоби хворіють, а також яка займається спортом. І вона сказала, що оцей куркумін їй допоміг справлятися з навантаженнями. Вона також працює. Ну і я вам скажу, їй років під 70. І куркумін – це те, що їй потрібно було. Їй раніше привозила донька за кордону, але так як зараз дуже пересилочка велика, тому куркумін, ну, їй порадила її подруга мене, а я з задоволенням їй скинула варіанти, які, ну, бо є же ж і по ціновому діапазону, і по кількості у капсулі цього куркуміна. Але є ще й не думайте, що куркумін в куркумі це якраз таки концентрат. Так, є куркумін в куркумі, але його не так багато, як в концентраті. А для нормального функціонування він дуже потрібний саме суглобам, саме м'язам. Також куркумін дуже потрібний для гарного функціонування кісткового мозку. Тому і спортсменам рекомендують от таку біодобавочку. Ну і я вам рекомендую, тому що проблеми з суглобами, на жаль, в нашій Україні це, ну, на другому місці після ішемічної хвороби серця. Після 60, а то і раніше, зношуються суглоби. Кісточки вже стають більш такими хрупенькими, і нам потрібна якась підтримка їх. І ось ця біодобавочка дуже-дуже імпонує нашим суглобам. І рекомендую, придивіться, почитайте, що таке куркумін, для чого його використовують, для чого його п'ють. І якщо вам треба, звертайтесь до мене, я вам свій застосую номер консультанта, номер заказчика, і ми зробимо з вами замовлення. А хто захоче, тому я розкажу, як його самому зробити. А хто не захоче, я за вас зроблю і відправлю, куди вам треба. Або також в місті в нашому зустрінемося в Сумах, і я вам віддам біодобавочку.
Ось дивіться, яка величезна, гарна біодобавка лецитин. Лецитин у нас він 1200 мг. Лецитин він потрібен для гарного функціонування нашого мозку, для того, щоб нейрони наші швидко восстанавливалися, відновлювалися, швидко відновлювалися. І лецитин, він потрібен по жіночому теж лецитин. Ну і дуже багато я знаю в дитинстві, навіть була така паста для діток на такий бубличок або печенюшечку таку, жовтеньку таку, як з пасти зубної, виділяли саме оцей лецитин. Він був такий солоденький. Я, чесно, я ждала ще. А колись я допалася і прям <laughs> пів отого тюбіка, як мама побачила, і я пів того тюбіка з'їла лецитином. Але це так у нас ну, така смішинка, а всім дуже рекомендую лецитин. І теж наряду з омегою 3, яка життєво необхідна, лецитин необхідний, щоб, як ото кажуть, чердак у нас функціонував гарно. Може, хтось і засміється, може, хтось мене осудить, але зараз в зв'язку з війною, ну, чердаки їдуть усіх. І не тільки від негарних новин, але також і від нервових напружень. І от саме, щоб наші нейрончики не гинули, щоб вони відновлювалися, оцей лецитин потрібен. Тут у нас дуже гарно показано, скільки знаходиться лецитинчику і в одній капсулі. Тому з лецитину це велике дуже досягнення, що я його побачила на сайті. У мене дівчинка ну, дуже хотіла лецитин, але в меншій баночці. Інша дівчинка 100 капсул вона хотіла, ну, по меншій ціні. Але тут 200 капсул, і дуже, дуже гарно, що ми хоч таку баночку застали. Ну і теж лецитин і омега для гарного функціонування нашого організму – це найважливіше. Ось була така розпаковочка біодобавок, їх небагато, але вони життєво важливі. І тому, мої любі, я рекомендую придивитися, ще раз почитати і написати мені обов'язково. Навіть коли ви ще не готові зробити замовлення, пишіть, дзвоніть, ми з вами щось вирішимо. Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей!
Боже, друзі, як я забула про іншу біодобавочку, це мелатонін. Замовила Алочка, постійна клієнточка. Напевно, ну, є якісь проблеми зі сном, тому теж рекомендую мелатонінчик. Фірма у нас 21 століття, гарна фірма. За счет у нас цієї упаковочки дешевша ціна, але тим не менше мелатонін є мелатонін. Він потрібен для сну і для такого бадьорого ранку. А щоб був бадьорий ранок, саме мелатонін для гарного сну нами потрібен. Тепер все, мої любі, цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила.